Друзі, рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини для українців. Друзі, фінансова допомога для українців від проекту The $1,000 Project. Українці, які перебувають в скрутному фінансовому становищі, можуть отримати фінансову допомогу, друзі, від спонсора, якого знайде проект The $1,000 Project. Розповідаю, друзі, як зареєструватися для отримання цієї допомоги. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю інформацію. Отож, друзі, хто може отримати фінансову допомогу від проекту The $1,000 Project? Допомогу, друзі, може отримати будь-яка родина, яка постраждала внаслідок російської агресії. Важливо, щоб це була саме родина, а не конкретна особа, оскільки спонсори з США мають бажання допомогти саме українській родині. Вік дітей, наприклад, та батьків не має значення, допомогу можуть отримати як ті, хто знаходиться в Україні, так і ті, хто наразі перебуває за її межами. Єдина умова, яку потрібно виконати, щоб отримати фінансову допомогу, це також доєднатися до соціальних мереж проєкту. Це потрібно зробити в Інстаграмі або Фейсбуку. Якщо ви користуєтеся обома соціальними мережами, то краще доєднатися в обох. Це також, друзі, потрібно для того, щоб можна було підтвердити вашу особистість. Якщо ви не виконаєте цієї умови, вашу заявку не розглядатимуть. Також ваш профіль у Facebook або Instagram повинен бути відкритим, інакше ваша заявка може залишитися без розгляду. Також, друзі, зверніть увагу, що організатори наполегливо просять не писати їм у соціальних мережах з запитаннями щодо отримання цієї допомоги. Отож, як зареєструватися на отримання допомоги від The $1,000 Project? Друзі, для того, щоб зареєструватися, вам потрібно заповнити форму, анкету. Посилання я залишаю в опису під цим відео. У анкеті вам потрібно буде вказати, перше, це ваші персональні дані, потім ваш український номер мобільного телефону, номер вашої банківської карти 16 цифр. Зверніть увагу, що потрібно вказувати саме номер картки, а не номер IBAN. Крім того, не вказуйте номер картки Альфа-банку. Справа в тому, що він в Україні заблокований. Вкажіть місто, в якому ви перебуваєте, можна обрати з запропонованих в анкеті, вказати адресу, за якою ви проживаєте, вказати кількість дітей та дорослих у вашій родині, прикріпити актуальне сімейне фото, треба прикріпити включно фотографію, відеозаписи та фотоколажі не підходять, і фотографія має бути гарної якості. Вказати посилання на ваші соціальні мережі, розказати про вашу родину і останнє – це розказати про поточну ситуацію в родині та про те, як ви плануєте витратити отримані кошти.
Також, друзі, зверніть увагу, що анкету заявку можна заповнити лише один раз. Пам'ятайте, що подання заявки не гарантує, що ви отримаєте цю допомогу. Якщо вас оберуть для участі, ви отримаєте лист на електронну пошту і зверніть увагу, що через величезну кількість заявок цей процес може затягнутися. По можливості заповнюйте анкету англійською мовою. Отож, останнє, яка сума допомоги та скільки часу, друзі, вона буде виплачуватись? Наразі передбачається, що це одноразове надання допомоги. Кожна родина, яку оберуть, гарантовано отримає 1 тисячу доларів на картку. Гроші можуть надійти одразу або на це знадобиться декілька днів. Отож, подати заявку на отримання допомоги можна тільки один раз. Тож організатори також просять не надсилати повторних заявок, якщо ви вже були учасниками цієї програми. Ви можете витратити отримані гроші на свій розсуд. Також, друзі, якщо ви вже отримували фінансову допомогу від проекту The $1,000 Project, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такі важливі новини для українців. До зустрічі!